Привіт, любі мої малята, хлопчики та дівчата! Сьогодні в нас веселе і цікаве заняття з ліплення. Тому я сподіваюся, що ви приготували дощечку, приготували пластилін двох кольорів, приготували кошик для наших овочів, тому що будемо ми ліпити саме овочі. А ще ви приготували серветочки, щоб витерти ручки, так? І приготували губку, щоб ми з вами, губка суха, до речі, щоб ми з вами витерли ручки і витерли нашу дощечку. Ми ніколи не забуваємо, що коли ми працюємо творчо, то ми після себе прибираємо наше робоче місце. Ми вже дітки великі і повинні за собою прибирати і слідкувати, щоб все навколо в нас було чистеньке. Так, і сьогодні ми з вами, як я сказала, ліпимо. Ліпимо овочі. Ми з вами будемо ліпити не з натури, тобто я вам показувати цей овоч не буду. Ми будемо з вами ліпити із власного досвіду, із уявлення. Ми згадаємо, що це за овоч, і будемо його ліпити. Але на початку я хочу вам нагадати, що зараз пора року осінь, а осінь збирає в нас врожаї, в садку збирає фрукти, а на городі збирає овочі. І для того, щоб нам зліпити наші овочі, я хочу вам загадати таку загадку. А відгадочку ми зліпимо. Слухайте уважно. Довгий та зелений, смачний і солений, добрий і сирий, що ж він такий? Що ж це таке? Ви здогадалися, що це огірок. Так, він зелений, довгий, і солений можна їсти, і свіжий. Але огірочку нашому дуже сумно, ось такий він буде зелененький. І ми ще, і ще одну загадку послухаємо. В земляній сиджу коморі, а коса моя на дворі. Пригощу собою дитину, хай скуштує він морквину. Так, морквину, молодці. Здогадалися ви вірно. І беремо ми з вами пластилін і приступаємо до ліплення. Як я вже сказала, давайте пригадаємо, якої ж форми, розміру, кольору у нас огірок. Давайте пригадаємо, який огірок. І зараз ви розказуєте разом зі мною, який огірок. Огірок в нас довгенький, так, вузенький, довгенький, такі пупиришки на ньому, він такий шершавий і зеленого кольору.
Для того, щоб його зліпити, ми з вами візьмемо пластилін зеленого кольору і розігріємо наші долоньки спочатку, тому що пластилін в нас слухняний, коли теплий, коли в нас теплі долоні. Розігріли долоньки, так, доторкнулися тепленькі. Тепер беремо пластилін і скочуємо коло. Зігріли, скочуємо. Скочуємо, між двома долоньками скочуємо коло. В мене не пластилін, до речі, а тісто кольорове. Тому воно м'якеньке, дуже таке гарно ліпиться, слухняне. Розкатала я таке коло в одну сторону, скотала в другу. Так, зараз ми скочуємо. Потім беремо цю кульку і розкочуємо. Розкочуємо в долоньках, дощечкою не користуємось, тільки в долоньках. Ось так. Розкатали, розкатали, розкатали такий довгенький огурчик. Так, такий, такий. За допомогою стеки можна на ньому зробити такі пупиришки такі. Або за допомогою нігтика. Бачите? Ось. Нігтик в нас півовал виходить. Ось так. Такі цяточки півовал. Ось такий огірок в нас. Довгий та зелений. Покладу огірок в кошик. А тепер ліпимо ж морквину. Так само беремо оранжевий пластилін і між двома долоньками розкочуємо кульку. Розкатали, потім скочуємо. Між двома долоньками робимо такий нажим і скочуємо. Скочуємо. І в процесі того, як ми скочуємо, ми на один край робимо більш, нажимаємо на той пластилін і скочуємо. І коли ми ось так додали йому такої форми, У нас вийшов як трикутничок. Так? Ось така вийшла морквинка. Ще можна отак відтягти трішечки їй корінчик, так, хвостик зробити. Ось така морквинка. І знову за допомогою стеки, або мені подобається все руками робити. Ось, бачите, за допомогою пальчика, нігтика ми робимо ось такі цяточки і рисочки на морквинці. Ось така в нас морквинка вийшла. Давайте з вами порівняємо, чим же вони схожі, ці овочі. Огурчик і морквинка. Вони схожі тим, що вони продовгуваті, так? Формою трішечки схожі. А чим різняться вони? Чим вони різні? Огірок зелений, а морква оранжева, помаранчева. Тобто різняться вони кольором. А ще їх об'єднує назва. Одним словом, якщо це можна сказати, ось це огірок, а це морква. А якщо я покладу їх у кошик, я можу сказати, що в мене в кошику лежать овочі. Ось так. Дітки, але в нас овочі є не тільки огірок і морква, в нас іще є інші овочі, які ви можете зліпити самі, також за нашою уявою. Я дуже вас прошу додати в мій кошик іще помідорчик і баклажан. Я сподіваюся, що ви це зробите, і чекаю із своїм кошиком на ваші овочі, на ваші роботи. А це в нас, іще раз повторю, помідор і баклажан. Бажаю всім миру та міцного здоров'я. Зустрінемось на наступному занятті.